Вперше за роки незалежності столиця України матиме свої межі. Київрада взялася розглянути це питання, бо на столицю почали наступати селища і забирати територію, а потім продавати. Як розширюватимуть Київ, знає Юлія Янчар.
На порядку денному засідання Київради близько 150 питань. Серед них проект розширення столиці, згідно якого Київ має добрати в гектарах. Зараз формально площа столиці майже 85 тисяч гектарів.
Ми направляємо її до обласної.
За рахунок Київської області ми збільшимо територію міста більше, ніж на 2000 гектарів. Разом з тим пропонується виключити з меж Києва і передати області 659 гектарів, у тому числі і тим місцевим радам, територію яких пропонується зменшити.
Нарешті за 21 рік незалежності встановити межі міста Києва вирішили після того, як на київські землі почали зазіхати сусідні селища та села. Як мозоль в оці вирубка Біличанського лісу. До такого скандального методу приступили рейдери після рішень Коцюбинської селищної ради. Вона визнала ліс не лісом, а деревинною рослинністю. Відтак регулярно розпайовувався ліс і пилялись дерева.
Каталізатором взагалі прийняття нової межі міста Києва стали якраз рейдерські дії Коцюбинської селищної ради, яка 4 тисячі гектар території міста Києва, саме Біличанського лісу, це практично весь західний зелений кордон міста Києва. Це оця територія рішеннями судів визнала своєю територією і знову ж таки завдяки рішенням судів внесла до державного кадастру.
Таке ж свавілля робила і Гостомельська селищна рада. Про те, як розподілили землі, показує лісник Святошинського лісопаркового господарства.
Ми зараз бачимо перед собою територію міста Києва, Київське лісництво, на даний час оця територія Київського лісництва, де проводиться незаконне будівництво. Земля оця, цей ліс з території Святошинського лісопарку, з Київського лісництва, вона не вилучалася.
Ми звертались і в прокуратуру, і в правоохоронні органи, і до адміністрації президента. Це є грубе порушення. І в судовому порядку ми намагались вирішити ці питання.
Як таке селище могли робити Києву, пояснює головний земельник столиці.
Вони обґрунтовують тим, що немає межі міста Києва. Ми затверджуємо межу Києва, вірніше Верховна Рада. Ми цим призупиняємо будь-які порушення вимог законодавства. І ці дерибани лісу, я думаю, вони призупиняться.
Селище Коцюбинське залишається вкрапленням в територію Києва. З ним переговори велися найдовше.
Вони хотіли вирізати повністю так сектор 4,5 тисячі гектарів Біличанського лісу.
Ну, відповідно, на таке не йде ні земельне управління, ні сесія міської ради. Воно і буде залишатися на території міста Києва, але воно буде окремим населеним пунктом Київської області, як було раніше.
Однак це не єдина спірна територія. Козинська селищна рада, це в районі Конча-Заспи, землі і озера перепродувала по кілька разів. Тепер цю ділянку повертають до Києва. Те саме і з Бориспільською селищною радою, яка пороздавала 900 гектарів київських земель як паї для людей. Поки спірна ділянка – острів Великий. Там планують зробити новий водозабір для міста Києва. Однак це поки частина Вишгородського району. Попередні переговори з областю вже ведуться рік. Наразі у Київраді ще не дійшли до питання розширення Києва. Засідання триває. Юлія Янчар, Олексій Сімаков, Юрій Долгоручко. Програма «Вікна», СТБ.